12 років тому наша країна і ми змінилися. Першого зимового дня 2013-го українці прокинулися в державі, яка на головній площі своєї столиці оскаженіло топтала міліціянськими берцями надії на європейське майбутнє. Тоді мільйони громадян вийшли на вулиці захистити свою гідність і свободу. А через 80 напружених днів, у лютому 2014 року, мрії беззбройних протестувальників було цинічно розтрощено кийками та розстріляно бойовими набоями правоохоронців. На Україну, терени якої ще з минулих літ не раз ставали полем герцю добра та зла, падало свинцеве небо. І його витримали, витримали українські атланти, остання сотня Майдану, небесна.
Моє холодне серце обливається сльозами, коли дивлюсь на фотографії дітей. Вони ніколи вже не будуть з нами, бо віддали життя за здійснення ідей. Ідея, щоб звільнити нашу Україну від посягнення катів, насильства, зла. Вона, як рідна мати в нас, єдина, всім вистачає і любові, і добра. Хрещатик зараз в барикадах та руїнах, на кожнім кроці кров його синів. Вони загинули за вільну Україну, бо захищали і дітей, і матерів. І не загинули вони, а відлетіли в небо, як ангел-голуб, що у вічність проводжав. Дорогою Христа пішли, так треба, який за всіх своє життя віддав. Тож будем вічно ми їх пам'ятати, хто за країну неньку положив життя. Нехай помолиться сьогодні кожна мати за кожну душу, що пішла у майбуття.
Небесна Сотня – так назвали героїв Революції Гідності в Україні зими 2013-2014 років, котрі віддали свої життя заради кращого майбутнього для рідної країни. Вони були різні – юні та старші, зі сходу та заходу, півночі та півдня, з інших країн. Мали різні вірування, мови, професії, світогляди, політичні вподобання і життєвий досвід. Вік від 17 до 82 років. Поміж них молоді та закохані, з дітьми й онуками, дружинами й чоловіками, братами й сестрами, з батьками-дідами.
Із родичами-предками, з усім преславним лицарством, яке з давніх давен боронило свободу України та клало за неї голови. Та зима в гартівному вогні Революції Гідності змінила долі відважних патріотів і поріднила їх з вічністю.
Пливуть гроби по морю, як човни, по морю рук, по морю сліз і гніву. Пливуть в човнах розтерзані сини на хвилі молитов і переспіву. Так, ніби в жилах замерзає кров, а потім б'є у скроні голос крові за тим, хто тихо жив, а відійшов у дзвонах слави праведним героєм. Пливуть човни, гойдає кожну лодь людська долоня, тепла і тремтяча. Човнами править втишений Господь, а серце розривається і плаче. І кожна мати плаче, і пече їй кожна рана у чужого сина. Стоїть майдан братів, плече в плече, і разом з ним ридає Україна. Нехай же вам, герої, віддає святий Петро ключі від того раю, де убієнний ангелом стає, бо він герой, герої не вмирають. Герої не вмирають, просто йдуть з майдану в небо, в лицарі зі смерті. Пливуть човни, пливуть човни, пливуть. Героям слава вписано у серці.
Герої Небесної Сотні. Ці люди могли стати в майбутньому живою гордістю та славою нашої держави. Подвиг новітніх героїв України має надихати на осмислення сенсу життя, пробуджувати активне прагнення позитивних змін, давати всім нам приклад справжнього патріотизму та самовідданості.
І мовчки сотня непокорених героїв відходила у чисті небеса, і погляди знесилених мільйонів дивились вслід братам, батькам, синам. У темне небо по руках відкритих трунах до світу кращого крізь сльози матерів. Не буде прощення убивцям й нам не буде, коли непомщеними лишаться всі ті, хто так любив, хто не дістався правди, оступившись на півкроці, хто згас за нас, не дотягнувши до весни. Тримає курс у небеса славетна сотня, землі своєї упокоєні сини. Горять серця, палають вільні душі, зійшла зоря, гряде нове життя. Герої не вмирають, кличуть нас на барикади, і хай прийме тіла їх мерзла ще земля.
Витає дух нескореної волі, гримлять щити, молитви і пісні. Рядами рівними між нас ідуть герої, усі, хто голову поклав в ці темні дні.
Кожен день того драматичного для України періоду особливий. Це був час, коли українці згуртувалися та об'єдналися в потужному поруху, ніби мали вирішити долю не лише власної країни, а й усієї планети. Нашій країні тоді випало перевірити світ на людяність та моральність. Яскравий приклад того, як треба складати важкий і суворий іспит на це, усім нам показали Герої Небесної Сотні.
Схилились всі в скорботі на майдані, стогнала пісня боляче в вухах. Героїв проводжали в путь останній, через майдан несли їх на руках. Якби зібрати всі докупи сльози в скорботні дні, в заплаканих очах, то всіх катів, яких ми мали досі, можна втопити в цих людських сльозах. Нам на землі всім пам'ятати треба, що вмерли воїни за нас від ран. Вони на нас дивитимуться з неба, щоб ми, живі, не зрадили Майдан. Небесна сотня в вирій полетіла, де їх чекає вічне і нове. І хоч герої полишились тіла, їх дух незламний серед нас живе.
Небесну сотню, Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми, прости, Всевишній, що не вберегли свого народу кращі сини, кращі сини.